Всім добрий вечір. Щось в мене останнім часом такий блогер, розумієте, що я щось зовсім десь пропала, потім з'явилась. Скільки всього вже є розказати, показати, а мені все ніколи. Зашиваюся з цією роботою і шукаю ще щось інше, бо деякі аспекти мені тут моральним моїм принципам не підходять. Що я вам скажу? Порядною людиною бути дуже складно. Дуже неймовірно складно в сучасному світі. І ти розумієш, що ти дивишся на інших людей, на інші ситуації через призму свого бачення, як правильно, як це по совісті. А це неправильно. Це так псує життя, конкретно псує. Але я не можу переступити через себе. Знову ж таки, в 100-мільйонний раз я розумію, що для мене гроші пахнуть. Тому в мене їх і нема. <laughs> Ось так.